Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у е, телемарафоні «Простір свободи» на телеканалі Д один. Сьогодні ми поговоримо про сімейні цінності. Сьогодні у нас буде прем'єра пісні від наших співачок у Чикаго. І сьогодні давайте не забувати, що сьогодні день спротиву російській окупації Автономної Республіки, Української Автономної Республіки Крим та українського міста Севастополь. Поговоримо з тими е, з, е, з кримчанами, котрі і зараз продовжують цей е, спротив. А почнемо ми із спілкування з головою Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності Наталією Федорчук. Пані Наталя, радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! І ми раді вас бачити. Щиро дякуємо за те, що запросили до розмови.
Пані Наталю, давайте, щоб ми зрозуміли спочатку в термінології, коли йдеться про сімейні цінності, то це про що? Одразу я вас запитаю. Я, я знаю, що у вас є культурний простір, котрий так і називається «Цінності». Знову ж таки, про що цей простір? От, який проєкт ви очолюєте? Про що цей проєкт?
Ви знаєте, проєкт «За сімейні цінності» – це про зв'язок поколінь, про повагу до старших поколінь і увагу до виховання молодших. Це те, що дозволяє перейняти і професійні, і культурні, і традиційні здобутки нації, зберегти їх, а потім навчити цьому дітей. І це, мабуть, найбільший внесок, який жінки можуть зробити для своїх сімей і для України. Ви сказали, що ми маємо простір цінності в центрі Києва, і це дійсно унікальна історія. Чому? Тому що це єдиний такий культурно-просвітницький центр, який створила громадська організація без жодної бюджетної допомоги чи державного бюджету, чи місцевого, без жодного гранту. Тобто це об'єднання жінок, яке розуміє, що культура – це є тим стержнем, яке дозволяє на сьогоднішній день зрозуміти, хто ми є, і рухатися далі.
Я е, одразу, як тільки побачив вас у кадрі, е, одна деталь привернула мою увагу, от е, і зараз ви прям е, тримаєтесь рукою за цю деталь. Я не можу е, вас не запитати, що це за книжка за така перед вами. От цілий такий фоліант. Я, мабуть, е, це найтовща книжка, яку я бачив у своєму житті.
Я вам його більшого, я вам його розверну. Сьогодні Україна ще вперше відзначає Національний день молитви.
І в руках у мене зараз е, знаходиться Пересопницьке Євангеліє. Це, звичайно, копія, проєкт, який е, створила е, таке видавництво, яке називається «АДЕФ книга». Декілька копій були надруковані, щоб люди могли побачити наочно, на чому президент України присягає, коли він іде у владу, коли він починає керувати своїм народом. Це Пересопницьке Євангеліє – це особлива історія кохання жінки до свого чоловіка. Мало хто знає, що Анастасія Гальшанська – це волинська князівна, яка в шістнадцятому столітті була однією з найкрасивіших жінок Європи, яка займалася меценатством, благодійництвом. А, а все це вона, до речі, взяла зі своєї родини, тому що її батько так само був меценатом і Києво-Печерської лаври, і Михайлівського Золотоверхого. Її бабуся – це та свята Юліанія, яка знаходиться у нас в печерах ближніх Києво-Печерської лаври. І от, проводячи таке сподвижницьке життя разом зі своїм чоловіком, коли він пішов за небеса, вона вирішила присвятити йому справу, яка би зробила його внесок і його участь в історії України вагомим для наступних поколінь. Оце те, що говориться про сімейні цінності. І вона, наймаючи двох сподвижників, береться за перший переклад Євангелія на давню українську мову. П'ять років вона молиться, перекладає, бо була дуже освічена разом з подвижниками, і просить Бога тільки про одне: дай мені побачити діяння рук моїх, Господи. І через п'ять років ця книга, яка сьогодні є реліквією України, виходить з її рук. Уявіть, шістнадцяте століття і зараз двадцять перше. Анастасія Гальшанська, її рід, її чоловік, їхні діти живуть у цій справі. Це і говорить про цінність сімейних традицій. За сімейні цінності це якраз про поціновування найвищих духовних і моральних цінностей, якими володіє український народ, і виховання них в наступних поколіннях. Це дуже важливо. Тому всі, хто завітає до наш простір цінності, завдяки видавництву АДФ книга і нам, зможуть побачити цю унікальну книгу.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про цінності, <clears throat> українські цінності, то що, на ваш погляд, зараз цим цінностям?
Зараз спробуємо.
Ми продовжуємо запис, розмову.
Чи, чи на зв'язку у нас е, пані Наталя? По-перше, я дуже вдячний нашій з вами співрозмовниці за той артефакт, дійсно, один із українських таких, українських-українських, який вона показала нам в кадрі. Можливо, пані Наталя ще й погортає нам Пересопницьке Євангеліє. Це унікальна річ, і на ній приносять присягу президенти України. І е, я не знаю, чи чує зараз пані Наталя, <clears throat> але е, якщо ми говоримо про українські цінності, то от мене дуже цікавить, я задав їй питання про те, що загрожує українським цінностям, маючи на увазі вихід на друге питання. Ну, тому що ми з вами так, я думаю, здогадуємось, що саме загрожує українським цінностям. Хотілося б почути це від пані Наталі, тому що друге питання буде, а як протистояти цим загрозам? Зв'язок наш відновився, наскільки я розумію. Да. Пані Наталя, я тут розповідав глядачам, і частину цього питання ви вже почули. Я хотів запитати у вас, що загрожує зараз, на ваш погляд, українським цінностям. Там буде вихід на розвиток цього питання, але поки що давайте з цього почнемо.
Ну, я вам можу сказати одне. Цінностям України нічого не загрожує. Їм вже десятки тисяч років. Вони передаються з покоління в покоління. От ви доросла людина. Згадайте, будь ласка, найтепліші спогади, які у вас пов'язані з вашим е, дідусем, вашою бабусею. Це любов, да? Це піклування, це турбота, це увага. Бездуховність, вона ніколи не була властива українцям. І цінності ж вони формуються не державою, вони якраз формуються в сім'ях від найдорожчих. І коли ми бачимо, як наші батьки поводили себе зі своїми батьками, ми є наслідувальними цим традиціям. Але якщо хтось демонструє зневагу до старшого покоління, знаєте, якби залишає старших людей на самотність, він мусить розуміти, що таке саме він буде бачити від своїх дітей. Цінності України – це звитяжна історія волі. Її теж не можна зламати. Ми існуємо багато тисячоліть. І вже генетичні всі, які були проведені дослідження іноземцями, вони підтвердили, українці на своїй землі живуть сорок тисяч років як мінімум. Нікуди не ділися не трипільці, не скіфи, не сармати, не князівська доба. І кожне наступне, ну можна сказати, наступна назва нації, яка з'являлася, народу, який тут проживав, вона зберігала основні цінності, які дозволяли їй вистояти будь-яке лихо. Як це можна простежити? Ну, коли до нас приходять маленькі діти, ми їм показуємо, знаєте, наскельні малюнки кам'яної могили Запорізької області, яка на зараз, на жаль, зараз окупована, да? І знахідки трипільської культури, а потім розписи Софії Київської, а потім сучасних художників і сучасні наші вишиванки. І ми бачимо, що орнамент, от та дописемна українська мова, яка якраз викладала основні, можна сказати, такі е, важливі для кожної людини цінності, вона зберігається, вона простежується крізь віки. І що на сьогоднішній момент, мені здається, загрожує Україні? Ми з вами з дитинства починаємо вчити історію України. І маємо багато значних дат, які святкуємо і відзначаємо, або пам'ятних дат протягом року. Але забуваємо про єдиний урок, який дає нам кожне наступне покоління. Українці мають бути згуртованими. Вони мають чітко відокремлювати зовнішнього ворога і внутрішнього. І першу боротьбу вести із зовнішнім ворогом. Ви розумієте, історія в тому, що не може боєць, спортсмен або людина воювати на дві фронти. І от те, що мене найбільше всього хвилює, це те, що якщо ви згадаєте перші дні повномасштабного вторгнення, то чужі люди ставали рідними. Ми відчули, що таке голод, але ми ділилися хлібом з незнайомими людьми. Ми не знали, де знаходиться ворог, але ми пильно дивилися, щоб він не нашкодив тій місцевості, де ми проживаємо. Ми виходили зупиняти танки на чужій вулиці. Ви знаєте, ми віддавали останнє для того, щоб залишити нашу державу вільною. І у мене зараз перед очима Очі старенького дідуся. Коли не було харчування, нам допомагали багато різних громад, більше це були сільські громади, які, можна сказати, своє хатнє тваринництво, яке е, тримали для того, щоб забезпечити своє життя, віддавали на те, щоб робити тушонки для захисників. У нас же ж не було так тоді пайків. І от старенький дідусь, йому було років вісімдесят дев'ять. Ви знаєте, по людині завжди можна побачити, чи він самотній, чи його доглядають, його підтримують діти. Він був самотнім, але він йшов і віз з собою таку тацю, в народі її називають кравчучкою, де були бережливо складені такі півлітрові баночки з тушонкою. А, ну, я його побачила, і в мене сльози на очах, я кажу, до цього часу сльози на очах, як згадую це обличчя. Кажу, дідусю, для чого? Ну, для вас же це останнє. Він каже, так, доню, я ну, ростив цю свиню для себе, бо у мене маленька пенсія. Я кажу, то залиште, не треба, ми, каже, знайдемо десь в іншому місці. Каже, а дідусь каже, а тоді який мій внесок у цю перемогу? Ви розумієте, я за цю війну бачила багато історій. Я бачила хлопців в шпиталях, яких залишають дружини, тому що вони лишаються без ніг, без рук, і вони не можуть вже забезпечити рівень прибутку для родини таким, як був раніше. А бачила молоду пару, де хлопцю і дівчині було по двадцять два, і де снаряд прошив повністю всю лобову частину. І коли лікарі сказали, він не виживе, а один відсоток, якщо виживе, він буде овочем, вона не здалася. І він через рік стояв поруч з нею у нас на всеукраїнському молитовному сніданку і говорив свої слова про силу любові. От в українців є така велика сила любові до своєї рідної землі. Її не можна здолати жоден ворог. От повірте мені, тому перемога буде дійсно за нами.
Знаєте, <clears throat> пані Наталя, я слухаю вас, і у мене з'явилась думка, що дійсно нам притаманна своя система цінностей, інакше, якби її не було, ми б вже давно зникли як нація і як народ. І єдине, що загрожує нашій системі, українській системі цінностей, це те, коли, те, коли нас просто вбивають фізично. Тому що, щоб знищити наші цінності, потрібно вбити нас усіх.
І
Це завдання ворога, ви правильно говорите. Це завдання ворога. Але знаєте, у нас є така неймовірна Олександра Кіліженка, це майстриня, яка п'ятдесят років займається вивченням українського рушнику. Вона мене навчила одній премудрості, і я тепер з нею живу. Вона сказала такі прості слова, але настільки зрозумілі. Українці ніколи не знали, що таке смерть. У них, коли людина помирала, це було свято народження душі. Уявляєте собі, яка різниця? Свято народження душі. І от в моменті є цього свята народження душі ведуниці піднімали цю душу вверх, щоб вона могла оглянути на свої вчинки, зробити з них висновок, а потім природитися в тій родині, де могла б свою душу вдосконалити. І коли вона сказала такі речі, знаєте, я замислилася, так от звідки у нас на Майдані з'явилася перша Небесна Сотня. От звідки ми наших полеглих захисників називаємо нашим небесним військом. От звідки, коли до нашого центру приходять ветерани, ну, які вже не можуть повернутися на поле бою, вони говорять, ви бачите, скільки все одно зараз в Україні під час війни народжується дітей. Це повертаються душі тих, які ще не виконали свою місію. А хлопці, які з фронту розповідають, що в найважчих, найтяжчих боях за ними саблями в шароварах, вишиванках стоять козаки і їдуть на танках. Ну, хіба це не сила? Хіба це не підтверджує тому, що українській нації смерть невідома? Відома тільки цінність вчинку. Як ти прожив життя? От оце як ти прожив життя, як ти прожив сьогоднішній день? Чи помітив ти те, що ти маєш подякувати своїм батькам, своїм вчителям, лікарю, який тебе вилікував, дружині, яка тебе обходить, чоловікові, який тебе захищає? А що ти зробив? Особисто ти сьогодні яким чином допоміг своїй країні вистояти у цій боротьбі? Це най... найбільше, що маємо ми сьогодні усвідомити. Бо ви знаєте, от якщо взяти писанку на сакральний елемент, то як від кожної лінії залежить, яким буде її узор, так від кожної людини її дій залежить, якою буде Україна.
І тут, дай Боже, щоби пробудилися ще ті, хто не пробудився, щоби стати поруч з нацією, яка виборює свою незалежність.
Пані Наталя, я вдячний вам за ці е, глибокі слова, знаєте, народжені із самого духу української історії і з самого духу нашої, нашого народу. Я сподіваюся, у нас буде нагода продовжити цю розмову. Дуже вдячний е, пані Наталі за наше спілкування.